Їсти перед тренуваннями. Дуже важливе питання, ніхто його не задає, я єдина, хто відповість на це питання. Підписуйтесь на мене, ставте лайк і пересилайте своїй подрузі. Я Наталі, хореограф з фламенко у Києві, викладаю для дорослих жінок танці. Так от, всі питають, що одягти, куди прийти, що зробити, як в общем навчитись. Ну ніхто не питає, чи треба їсти перед тренуванням. Звісно, потрібно, щоб ти не пала, щоб ти не притомніла на тренуванні, потрібно з'їсти хоч щось за 1,5-2 години. Щось маленьке. Знаєте так, 5-6 пельменчиків можна, малесенький такий міні-бургер можна, якийсь малесенький бутербродик можна, дівчата, потрібно, і у вас тоді будуть сили на тренування. Став лайк, і в наступному відео зніму, що ж потрібно випивати перед тренуванням.